Привіт, підписники! Я зараз роблю вам е, це продовження обзор на мої новинки. Мої новинки чек. Перша новинка. Я чекала цього моменту, щоб з вами подивитися на ці крабики. Ось зараз я буду їх відкривати. Відчепити. Майже. Добре. Короче, ем, сейчас. Виходить. One moment, please. Ось, короче, ми відцепили. Ну, тепер він є такий ще голубий. Там багато всяких різних. А. Новинка. Ось таке кільце. Таке кільце. Круте. Зараз буду розпаковувати. One moment, please. Зі мною брати ножиці. Ем, для того, щоб порізати. Так. Зійдуть такі великі. Зійдуть. Короче, ми тут м, розпаковуємося. Вот. Тепер готово. Ось таке. Ну, все добре. <laughs> Я як завжди. Я запуталася в, <laughs> в дивані. Я як завжди. <laughs> А С М Р. Вау, дивіться, як гарно. Трусим, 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 ще трусим, не спадає. Значить, ок. Я буду з ним. <laughs> Ну, я як завжди, я зацепила своїм браслетом за покривало. Третя новинка. Продолжение следует. Ось такий клей рожевий, він без блискіток. Виглядає. Я спеціально зберегла ось так от. Давайте намажемо. Так, ем, ось беремо. Воно реально дуже неонове. На відео не так помітно, можливо, але воно прям дуже круте. Продолжение следует.